9 година, ми зараз через півгодини виїжджаємо, у нас вже все-все готове. Ми сильно-сильно замучені і ми їдемо зараз. Оцю панцанеллю я зготувала, бо треба все випорожняти холодильник. Ми дуже сильно її любимо. У нас холодильника така, бачите, холодна така. Навіть я дала оту ту фету дала, цибулі. І, коротше, це таке свіже, ми дуже це любимо і ми це їмо на дорогу. Тут парміджано треба натерти. І от ньокі я в дорогу зварила, вони так і застили. Полила олією, бачите, скільки олії є. І от зараз ми їмо. Мій компаньон поспав 2 години перед від'їздом. Коротше, я не знаю, дуже ми багато часу затратили на це все, на ті приготування. Я не знаю, як мами їдуть з двома-трьома дітьми, як їде ціла сім'я. Ми так всього маленько взяли, дуже мало взяли ми. Вазонки поскладала, попідливала, до хати переносила, ванну занесла. Ще душ треба прийняти, от що. От сьогодні цілий-цілий день, бачите, от що у мене робиться aria condizionata. Aria condizionata у мене робить Daikin. От включено цілий день сьогодні. Зараз поїмо, приймемо душ і ми їдемо. Краще зараз трошки прохладно, ніж завтра їхати, бо треба багато годин. Ми їдемо в Німеччину. Перше в Німеччину, пізніше в Швейцарію, пізніше в Лівіньо. 2 тижні в нас вдома не буде, така довга подорож. Будемо спати в машині. Ви в шоці будете, ви від мене багато навчитеся. Коротше, дивіться мої відео, підписуйтеся, мене звати Анна, я зі Львова. І ми не шукаємо 5 зірок, а ми спимо в машині. Ну, побачимо, як там далі буде. Мій компаньон італієць. Якщо хтось перший раз зайшов на канал, він приймає участь <laughs> в моєму житті. <laughs> Тут завжди сидить напроти мене. Нема часу говорити. Дуже сильно це смачне. Оця панцанелля, я вам ще, як приїду, я буду вам її говорити, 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 пояснювати, пояснювати, бо ви таку мусите собі зробити. Мусите, це тільки в Тоскані роблять. Все. Побачимося вже в машині, будемо їхати. Дорогенькі мої, 11 година, накінець ми виїжджаємо. Я волосся покрасила на розовий колір. Пізніше ви побачите мене на вулиці завтра, estate. Estate — це означає розовий колір, синій колір, це мода в Італії, ось так, це літо. І треба тут Знаєте, не відставати від моди. Тут зараз не видно. У мене таке світло, ми вже виїжджаємо. І от мій компаньон ще в туалеті. І зараз вже пізно, 11 година, але ми хочемо... Що таке світло таке погане? Mannaggia, яке світло погане. І ми будемо вночі їхати трошки прохладніше, дуже багато. Ми їдемо спочатку в Німеччину. Mannaggia. Ну, що ж таке світло то таке має бути, таке негарне? Ну, нехай буде таке, яке є. Хотіла вам це сказати тільки. Я ось так, бачите, зовсім-зовсім тут в мене цей, як він там називається? Армані. Майка Армані. Бачите, я теж в Лівіньо купила. Подивіться, яка вона тонесенька, бачите? Вона дорого не коштує, вона, напевне, 30 євро коштує ось така спортивна. Бачите, це котон стопроцентний. Але ви тільки гляньте, яке тонесеньке, тонесенька, яка якість. Бачите? Армані. Це все Італія. Так, квіти ми забрали, ковёр ми забрали в середину. Оце, що це мені треба нести оце? <laughs> Та я не хочу нести це. Vai, vai, amore, vai, piano, piano. Andiamo, 11 година ночі, mamma mia, як горячо тут. Так, 2 години ми проїхали. І ми тут зупиняємося, автогріль. І йдемо робити піпі. Ви знаєте, що таке піпі? Українці. <laughs> Піпі, догадуйтеся, я вам не скажу. <laughs> Mamma mia. Бачите, нічний. Тут автогріль ось такий, бачите, він відкритий цілу ніч. Переважно отакі великі, вони відкриті цілу ніч. Окей, приїхали. І тут всередині холодно, а на вулиці вночі 25 градусів тепла. Подивіться, який макарончик всякий по 6, той 6, один кольоровий який 6, а цей 4. Всього багато є, дуже всього багато є. Все, що хочете. От паніна є. От скільки таке тремедзіно? От тут є три штуки 6 євро, дві штуки, дві штуки 6 євро. Нескафе 4 євро. Тут все дороге. Ми все своє маємо. Ми нічого не тратимо. Як не тратимо? Будемо тратити, але в даний час не будемо тратити. Нам не нас. Я пізніше буду підбивати, скільки ми на цю подорож потратили. Все-все. Бензина, дорога, їда, все-все-все, що ми, кожну копійку, яку ми витягнули з кишені. Друга година, ми спати хочемо, але це вже третя година. І ми вже тут от недалеко Мілану. Зараз ми зупинимося поспати 2 годинки. 2-3 годинки до шостої, до сьомої, ну, до шостої, до сьомої, не знаю, побачимо.
Так, друга наша зупинка. Ми тут сходимо піпі і пізніше підемо і поспимо трошки. Людей дуже мало є. Guarda qui, нам треба оце купити. В Звіцеру ми поїдемо. 44 євро треба заплатити, щоб в Звіцеру поїхати. Компаньон не бачить. Ой, що то паніна? Цілу ніч розігрівають. 7,50 кусочок такий коштує. Вау. Джиреллі. 3 євро. 2,50. Корнетто. Так, ми йдемо в туалет. Музики нема, як гарно. Тут мені подобається. Олія, бачите, от. Дві бутилки олії 15 євро. Знижка трохи, вони завищують, пізніше опускають. Все, 50% знижка. Скільки тут є? Мама мія, яка бомба велика. Тут, напевно, дві. Ой-ой-ой, скільки тут є? Ага, у літра з половиною. Одна літра з половиною. Це такі. А, тут є всякі такі от коктейлі робити, ясно. Макарончики всякі є. Бачите? Тут, якщо вам щось бракує, ми то все з собою взяли. Оці мені подобаються. Я колись думала, що це лика-лика такий в Італії називається. Я думала, що це один такий. А це не один, там багато всередині є. Ціни не написано. А, во є ціна. 10 євро. Моя внучка не зовсім ніякого солодкого ще дотепер не їла. Ви можете представити? Десь. Ой, ой, ой. Приїхати з отаким. А там їх багато тих лизачків є. Лика-лика в нас в Італії називається. За 10 євро я би купила. Що зробити? Не їсть, батьки не дають. Привату.
Тут шоколадки дорогі. Ой, які гарні, за 6 євро. Ось яка гарна упаковка. Навіть в магазині таких красивих немає, як тут є всяке печення. Ще ось таке є. Кантучині, оці наші. Типічні такі. Ну, все, я йду в туалет. Це тут, хто не був в Італії, можете глянути. Багато кабінок, нікого нема, тому що світло, вода. Опа, це я. 6:30 зранку я перша пробудилася. Поспала з 3:30 до 6:30. Дуже тепло, дуже тепло в машині. Цілу ніч 25 градусів. Вночі добре їхати, бо, знаєте, прохладно. І дуже машин мало було, дуже-дуже мало машин було. Спацатуру 6:30 зранку збирає сміття, збирає, бачите? <laughs> Чорношкіра дівчина і навіть в окулярах. Як це красиво. Як це красиво. А ми ще тут. <laughs> Не хочеться вставати. Помила я лице і помила я руки. Дуже-дуже-дуже мені тут подобається. Свіжо, свіжо, навіть не треба витирати лице. Дуже гарно, тепло на вулиці. Паньон lento, lento, я вже не витримую. Він такий повільний. Кажу, йди принеси папір. Пішов і пропав. Я отут ананас, хочемо кафе випити. І неможливо, не, це манго, манго. І цей, і я на ще не хочу на желудок кафе пити. Ви розумієте? Отут дуже у нас багато манго такого я нарізала. А зараз це все буде по руках текти. Кажу, йди принеси. 10 хвилин його як нема. Приніс. Ecco qua. Треба було 10 хвилин йти.
Ось таке манго. Помідор один збоку кинула, тому що загубився. Я думаю, що я з ним буду робити, як я його лишу в хаті. Я взяла, треба руками. Я взяла великі куски, зробила, щоб маленькі. Бачите, він такий стиглий, стиглий, перестиглий. Ось таке манго. Так, я його тонесенько шкірку почистила. І так ми його будемо зараз трошки їсти. Зараз кафе йдемо, вип'ємо. Добре, що хоча вилки поставила. Ось таке манго. Стигле, стигле. Помідор їж, помідора не хоче. Бачите, кажу, їж помідор. <laughs> Я не хочу помідора, і він не хоче помідора, а помідор гарний. Я його такими спеціально великими кусками порізала, тому що я не хотіла дрібненькими. Що ми його вже все з'їмо, це манго? Дивіться, скільки його тут є багато, я не знаю. А він холодний такий з холодильника.
Caffè, signori?
Sì, grazie. Чин-чин. Ви бачите, які брови по-італійськи? Брови по-італійськи такі, як я зробила. Я буду робити такі самі. Тому що в нас такі в моді зараз такі чорні, закручені. Ціни, як бачите, в нас газ, у нас gasolio. Не знаю, що це таке, дізель по-українськи чи що. Ціни чуть-чуть вищі. Наприклад, бензина тут 1,72, а я в нашому місті плачу 1,66. Ми Комо, пізніше Звіцера, вже тут близесенько, зразу Звіцера їдемо туди. Заїжджаємо в Швейцарію. От оця віньєта, бачите, віньєта obbligatoria. Оце от жовте написано, а тут от Швейцарія знак. Це обов'язково ви повинні купити, бо це платиться за дорогу в Швейцарії. Цього разу мій компаньйон заплатив 39, бо він там тассу ще якусь заплатив, і 49 він заплатив. А якщо ви будете купляти ось тут, бачите, віньєта написано, in vendita, in bar, То коштує 40 євро, а може вже і 42, бо ми кілька років назад їздили, ми платили 39, 40, 39, 40. Ось так, дорогенькі, це границя. От впереді Догана має бути написано. Це вже по тому написано. Коротше, ви зрозуміли. І ось така справа. За дороги тут платиться. В Італії тут один раз, отих 40 євро ви заплатите, і ви на один, цілий рік ви по Швейцарії їздите, так? По всіх дорогах. В Італії платиться дорога. І в нас дорога. Це кордон, дорогенькі мої. Тут проїжджають, вони так тихо на тебе дивляться і дивляться на вас, на ваше лице, на ваше волосся, на вашу машину, з ким ви їдете, не зупиняють, можуть зупинити, можуть провірити. Але в основному тут дуже все спокійно. Так, знімати можна, не можна, щоб мене ще тут в тюрму не забрали. Але я думаю, що не заберуть. Ось так. Тут маєте. От це границя. Швейцарія з Італією на межі. Ми тут можемо їздити кожен раз. Тільки шкода, що тут все в 3 рази дорожче, ніж в Італії. І все в 3 рази несмачніше, і все в 3... Краса, краса в 10 разів краща. Тут краса, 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 дорогенькі мої. Пізніше вам покажу. Я далі буду ще вам дещо знімати, але ми цього разу їдемо тільки переїздом, і ми їдемо в Німеччину. А як будемо вертатися з Німеччини, ми будемо зустрічатися з моїм сином в Швейцарії. І з моєю внучкою, бо лялька є велика, подарок є великий. І ось так. От провіряють. Провіряють, щоб не вести багато всяких продуктів і того всього решту, щоб не заборонені речі не вести. Лугано. Все, ми на швейцарській границі. Побачимося пізніше. Ми їдемо Лугано, Дзуріго і вперед, вперед, вперед. Вже проїхали Лугано і зараз їдемо на північ. Це італійська сторона Швейцарія, де говорять по-італійськи. І мені тут дуже-дуже подобається. Я тут багато раз була, я тут себе дуже добре почуваю, бо нема проблема з мовою у мене.
Треба гудить. У мене нема проблеми з мовою. І я себе тут дуже вільно, гарно почуваю. Дорогенькі мої. І ми тут не будемо зупинятися. Тільки я вам покажу, от бачите, на горах, як люди живуть. І такі от тут вілли, тут поки що красиво, але не дуже, а там далі буде дуже-дуже красиво.